Штутгарта знаходжусь. Е, оглядував Seat. Е, огляд закінчився результативно, хоча е, проблема, можливо, навіть з турбіною. Коли газ натискаєш в Сеаті і починається свист. Але поїздили туди-сюди, свист пропав. Зате добре сторгували машину. Машина коштує вже не дванадцять сімсот, як коштувала. Хто дивився відео, хто не дивився, подивіться попереднє, яке було дві години тому. Сторгували неї за десять п'ятсот. Серйозно сторгували, і найгірша проблема – це турбі-, турбіна, свист тур-, турбіни, але е, навіть якщо й турбіна, клапан в турбіні може бути, е, то це регенерація турбіни, зда-, здаєш стару, получаєш іншу, відремонтовану, сто п'ятдесят євро лише коштує. Тут, в Німеччині навіть. А коли їхав додому, зателефонували мені спочатку за одну машину, я розвернувся, е, в це ж місто, де я й був, а потім за другу машину. Так як ця виявилась ближче, е, то я поїхав до цієї. Замовили люди, які дивились попереднє відео, замовили огляд от цього Форда і ще там одної машини, Volkswagen Passat. Як ви думаєте, скільки коштує дванадцятого року з бензиновим мотором Ford Fusion? Чи Fusion, як кому подобається. один і чотири мотор. Е, наскільки я бачу, е, поліровано чи, ну, скоріш за все, є і підфарбоване. Може, може і немає, не впевнений на сто процентів. Ні, так і є. Так і є. Ідеально, е, якщо крашено, то ідеально, але може, ні, може нічого і не фарбовано. Може це відблискує від машин. Перевірю зараз товщиноміром. Як ви думаєте, яка ціна? Напишіть в коментарях. Ford Fusion дванадцятого року, один і чотири бензин. А я вас зараз здивую. По-перше, людині я сказав, кажу, це дорого. Але чоловік хоче взяти його для Німеччини, для використання в Німеччині. Тому що в Україну це, ну, бізнес-мінус, е, навіть серйозний мінус. А так, в Німеччину, в принципі, треба брати для того, щоб їздити машину, а не, а не ремонтувати її. Е, не буду тягнути резину. Машина коштує три дев'ятсот. три тисячі дев'ятсот євро дванадцятого року Ford Fusion. Сторгували тільки сто євро.
Ну, якщо він би мав бути ідеальний, в принципі, для такої ціни і з повним тюфом. У його тюф тільки кілька місяців залишилось. От. Ну, така машина, зрозуміло, тюф пройде, але, але. Давайте спочатку, спочатку покажу її стан. Це мала б бути ідеальна машина. Вона у нас на Goodyear резині, подерті, подерті у нас диски, пишуть дві тисячі євро. Е, рівно те саме я сказав замовнику огляду, що така машина коштує дві тисячі євро. Ну, він каже, я ж для Німеччини беру. В нормальному регіоні Німеччини, де нормальний тюф має бути. Да. Українці, походу, прийшли по-українськи говорять, да? Так, є там літня резина. А, треба відкривати. Ладно, потім, потім резину. Резина є, недоліки покажу, я подивлюсь, які є. Ну, не знаю я точно, зараз будемо перевіряти. Так, тут у нас подряпина. Ще й вона не ідеальна. Дзеркало щось у нас тут заклеєно. Ага, бо є тріщина вон. Значить, корпус дзеркала знімається, є тріщина. Ще раз повторюю, ціна машини в Німеччині біля Штутгарта. три дев'ятсот цінували, три вісімсот на віддачу. Ну, вмятин немає. Рівний зліва, рівний справа. Але, можливо, відблискує, а можливо, ні. Так, отут є у нас мікроподряпини. Зовсім мікро. Малесенькі подряпини. Такі, такі, що заполіровуються. Подряпини. Ну що, рівно. Абсолютно рівно. Здається мені, що крило та й дверка. Давайте будемо міряти. Зараз візьму товщиномір. А де товщиномір? В машині?
Зараз. Момент. Може, я з собою його брав? То вроді не. Є? А, все є. Не брав. Давайте перш за все перевіримо. Ну, так і є. двісті п'ятдесят один, двісті дев'яносто дев'ять, чотириста одинадцять, триста двадцять вісім. Ну, ідеально, але фарбовано. сто сорок два. Тут не фарбовано. сто п'ятдесят дев'ять. Тут знову фарбовано. Тут знову фарбовано. Ну, хочу сказати, що ідеально фарбовано. Але машина коштує, ще раз повторюю, три дев'ятсот, три вісімсот, правда. Сторгували. <laughs> Так, сто п'ятдесят дев'ять, не фарбована. сто дев'яносто три, хоча, хоча теж фарбоване. двісті, фарбоване. Теж фарбоване. Теж. Я, до речі, маю сумніви, що воно фарбоване. Це, скоріш за все, але, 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 таких ділов не було би. шістсот п'ятдесят дев'ять. Хочу сказати, що спеціаліст дуже серйозний був. Фарбовано як фабрично, але фарбовано. Може, був вандалізм, може що. двісті один дах навіть фарбований. Я хотів сказати, можливо, це подвійний шар лаку. Ну тут вже не розбереш. Якщо подвійний шар лаку, то чому, то чому задні двері <laughs> з нормальним шаром лаку? Коротше кажучи, я думаю, що не варто. За таку ціну мало би бути просто так, як мені сказав він по телефону. Zustand топ. Де тут топ? Нема топ. Близько нема. Ну, вона дивиться дуже гарно. Ніяких недоліків якби зовні немає. Але навіть те, що чоловік поїздить в Німеччині, потім буде гнати її в Україну, розмитнювати. Розумієте? І Шпаклі не видно особливо, але це вже рідка шпакльовка, так як там було на задньому крилі. Давайте подивимося ще під капотом. За таку ціну мало би не бути побито корпус дзеркала, як мінімум. Це просто ціна на, на таке авто, яке ідеальним повинно було бути. Дай покажу. Тут у нас були гризуни, як бачите, гризли. А може, хоча це можливо так і кьорхером, бо так не гризуть. Це можливо кьорхером. Да, це не, не гризуни. Кажуть, задні двері міняні. От можливо, що міняні, бо я не бачу слідів покраски. До речі, до речі, це можливо. Цілком можливо. Цілком можливо. Але, але ні, нічого тут не відкручувалось. Ні, стоп, стопаре, стопаре. Задні двері міняні, сто процентів. От молодець хтось, дякую. Ну, я подивився, сам без телефона роздивився далі. Бо я роблю відео завжди і без телефона потім роздивляюсь такі речі. Да, це машина може бути з подвійним шаром лаку. І це ще навіть і додаткові гроші коштує. Але отут, е, на крилі, на арочці задній, шістсот п'ятдесят один. Ну це не, нікуди не, не, не фабрично так. Хоча для Форда може бути і фабрично. двісті шістдесят два, двісті дев'яносто вісім, а на, на арочці збільшений шар. О, двісті дев'яносто дев'ять, сімсот. Ну не видно, щоб було воно фарбоване. І все. Сам фарбував машини, знає, що таке фарбовано. Не видно, щоб було фарбовано. Але й <laughs> фабрично шістсот п'ятдесят мікрон точно не повинно бути.
Хоча, хоча я не раз дивився людям нові абсолютно машини, і теж можна знайти різний шар фарби. Я думаю, що ця машина має подвійний шар лаку і міняна задня дверка. Чому я так думаю? Тому що навіть дах у нас теж подвірний, подвійний шар лаку має, двісті сім. Я не вірю, що тут знімали всі повністю всі ці е, молдинги і так ідеально пофарбували. Ні. Тут ніхто нічого не фарбував. Це подвійний шар лаку. І це ми зараз переконаємось елементарно в проємах. Якщо в проємах буде не шістдесят мікрон, а там сто двадцять, сто, сто п'ятдесят, то це подвійний шар. Так і є. сто двадцять дев'ять мікрон у нас, сто сорок три всередині. Це подвір-, подвійний шар лаку, з, е, фабрична вся фарба. Те саме ззаді. сто двадцять чотири. Йдемо з тої сторони. А фабричний шар, додатковий фабричний шар лаку е, на Volkswagen Passat коштує додатково сімсот євро. Це в Україні погано, а по-нормальному це зменшує ймовірність ржавіння машини. Ця машина ржавіти не буде. І, до речі, немає ніде навіть такого мінімального рачка. дванадцятий рік, хто дивився моє попереднє відео дві години тому, там свіжа машина і, і вся <laughs> в рижиках. А тут дванадцятий рік і жодної іржі ніде немає. От. сто п'ятдесят три в проємах. Тобто машина точно має подвійний шар лаку. сто вісімдесят один. Ну от по, по кузову в неї двісті, двісті п'ятдесят, на крилі більше, але це теж фабричне.
Поміряй багажник.
Багажник. Давайте. сто сімдесят один. сто вісімдесят чотири. сто вісімдесят чотири. Це подвійний шар лаку. І замінена прав... і замінено праві задні двері. Давай покажу я машину всередині, раз таке діло вже, бо я хотів вже й далі огляд не робити. <laughs> Але, але можна, якщо клієнту треба, треба буде душанути з ціною, бо це реально мала бути за таку ціну ідеальна машина. Так, що в нас під капотом? Під капотом у нас шістдесят дві тисячі був у нас е, огляд, е, заміна мастила п'ять ве тридцять, півсинтетик. І на вісімдесят дві треба мастило замінювати. Тобто вже, вже треба мастило замінювати. Рідина у нас, е, як в автомобілі, який обслуговувався, нормально. Нічого ніде не крутилося. Ні на капоті, ні на крилах. Все оригінально. Все оригінально. Ну, корпус дзеркала — це дурниця, це, ну, понятно, клеїти його за таку ціну. Треба торгуватися, якби, якщо клієнт не передумає її купувати, треба торгуватися. Всередині виглядає так, як має виглядати нормальний автомобіль. Так, що мені там пишуть? Так, тут у нас все в пупирях, кермо теж. Ну все, і ручка передач. Повністю свіжа-свіжа машина по всьому. Реально свіжа машина. І у нас зараз вісімдесят сім пробігу. То може сім тисяч, то есть п'ять тисяч вже і просрочили. Чи ні, то я знаю. На мастилі. Тут сорок дві тисячі. Так, дивимось ззаді. Ззаді у нас поличка тут лежить. Поличка не пошкоджена. Сидіння теж не пошкоджені. Колеса у нас нові. Стеля. Стеля не пошкоджена. Ззаді піднімачів нема, ну це часто буває. Дуже часто у Ford Fusion. Зараз ми його заведемо.
Де ж то ключик? Є у нас неоригінальні нагрівачі сидінь. Це ж не повинно так бути Fusion. Звичайно, ні. Не оригінальні, але добре, що їх встановили. Підігрів сидінь нікому ще не був лишнім. Видно, видно по всьому, що пробіг маленький. Реально видно по всьому. Нічого ніде не затерто. Ручний тормоз прекрасно працює. Мотор сухий повністю. Видно, що це невеликий пробіг і що це пробіг не по місту. Тому що вісімдесят сім тисяч пробігу по місту — це вже вбита машина. А тут машина має стан добрий. Єдине, що ціна катастрофа. Велика. Велика ціна. Я буду закінчувати своє відео, напевно, і буду показувати детально замовнику огляду. Тому що <laughs> за таку ціну треба серйозно, та любу машину перевірити треба серйозно. До речі, бліни, міліметр вже вироботка, гальмівні. Тому можна сказати, що огляд був давно. Та він і був давно, там і на бірці видно. Ну, ззаді не подивишся, тому що ззаді там закриті гальма. Буду я закінчувати і перевіряти в ходу, перевіряти, не знаю. В принципі, да, по, по кузову вона піде. Єдине, що в неї є погане, це ціна. Це катастрофічно висока ціна. Але це всі машини, які беруть для Німеччини. Ви не дивуйтесь, для бізнесу в Україну беруться машини з розрахунку, відремонтувати можна. Недорого, скажімо, Пом- Замінити колодки скільки коштує в Україні? Це копійки. Та не будемо про це, не буду гаяти часу. Це зовсім різне. Для Німеччини треба шукати, щоб їздити на машині, а не її ладити. Кожен ремонт висмоктує гроші, а хто робить на роботі, це, ну, це сам не поладиш, на дворі не можна, е, не до- заборонено категорично штрафи за те, що ви десь біля дому піднімете на домкрат, це таке не робиться тут. Все. До